Питання безпеки та добробуту дітей перебуває на постійному контролі Ніжинської районної військової адміністрації. Начальник Григорій Ковтун особисто опікується тим, аби підростаюче покоління у громадах району було захищеним та мало доступ до всіх необхідних ресурсів підтримки. Саме ці аспекти лягли в основу районної конференції, проведеної з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Учасники зібралися під гаслом «Діти – серце громади, захист, турбота, розвиток – наша спільна справа». Зустріч організували на базі Носівського ліцею номер 5. До дискусії залучили різні структури, котрі працюють із дітьми та для дітей. Як вибудовують систему захисту та підтримки здобувачів освіти, інформувала Валентина Полуда, керівниця відділу культури, освіти, сім'ї, молоді та спорту Ніжинської районної державної адміністрації.
На сьогоднішній день ми маємо 101 навчальний заклад, які працюють очно і в змішаному форматі. 80 закладів працює в очному форматі, 21 в змішаному. В змішаному форматі в основному працюють ті заклади, в яких недостатні місткість укриття, щоб забезпечити дітям безперебійне навчання в укритті під час сигналу повітряної тривоги. Кількість учнів в районі складає близько 19,5 тисяч осіб. Основні напрямки нашої роботи – це забезпечення безпеки, перш за все, під час навчання, під час перебування дітей в закладах освіти, але без втрати якості. Тобто якість освіти стоїть також на порядку денному. Сьогодні ми саме зібралися з цього питання для того, щоб напрацювати спільні рішення, спільні дії, як нам працювати по тому, щоб не допустити освітніх втрат, для того, щоб дитина була в безпеці, щоб дитина була щасливою, щоб у дитини було майбутнє.
Щоденною, часто непомітною для широкого загалу працею зміцнюють безпеку дітей і працівники ювенальної поліції Ніжинського району. Вони стоять на сторожі інтересів наймолодших, беручи на себе непросту місію – убезпечити кожну дитину, почути кожен сигнал тривоги, відреагувати швидко та професійно.
Працівники сектору ювенальної превенції проводять профілактичну роботу як в освітніх закладах, так і в сім'ях. Це, зокрема, сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини. Тісно співпрацюємо з службою у справах дітей Ніжинського району. Також проводимо бесіди та профілактичну роботу з неповнолітніми, які перебувають поза межами навчального закладу та поза межами свого дому, тобто в місцях концентрації молоді. Це можуть бути парки відпочинку, де працівники поліції щоденно здійснюють свою роботу та комунікують з дітьми.
Для нас головне в умовах сьогодення – це саме безпека наших діток.
Особливе місце у системі захисту неповнолітніх займають працівники служби у справах дітей – люди, які щодня тримають руку на пульсі дитячого життя.
Служба у справах дітей здійснює соціальний захист, перш за все, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Але, як ми розуміємо, кожна дитина в умовах особливо воєнного стану може потрапити в такі складні життєві обставини. Тому робота в нас, можна сказати, стосується кожної дитини, яка проживає на території Ніжинського району. В разі, якщо на території району з'являються діти-сироти чи діти, позбавлені батьківського піклування, адже саме служба ініціює позбавлення батьківських прав, відібрання без позбавлення батьківських прав у батьків, то служби у справах дітей виконують роль влаштування, створення сімейного оточення для дитини. Адже державна політика спрямована на те, щоб зберегти родинне середовище і кожна дитина виховувалась в сім'ї. Тому служби у справах дітей влаштовують дітей під опіку, піклування, в прийомну, патронатну, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. А пріоритетною формою влаштування залишається усиновлення. Тому ми дуже радіємо, коли наших дітей саме усиновлюють, оскільки тоді діти можуть назвати тата і мама як на повноцінній основі.
У ході конференції провели панельні дискусії. Учасники обмінювалися досвідом і практичними напрацюваннями. Освітяни, фахівці соціальних служб та представники поліції презентували реальні кейси, ділилися вдалими підходами до вирішення складних ситуацій. Серед закладів освіти району, які сьогодні демонструють показовий рівень організації безпечного середовища, вирізняється Носівський ліцей номер 5. Тут забезпечено усі необхідні умови для комфортного навчання.
У нас в закладі облаштовано укриття, і це дає нам можливість працювати в змішаному форматі. Крім того, що у нас комфортно, безпечно, у нас прекрасний педагогічний колектив, який любить дітей. І у нас, крім фізичної безпеки, іще і психологічна безпека створена. У нас працює соціально-психологічна служба. Фахівці досвідчені, фахівці професійні, тому і середовище для наших учнів, воно мега комфортне.
Аби проаналізувати, як діти почуваються у освітніх закладах, Ніжинська районна військова адміністрація ініціювала цікавий проєкт «Дерево життєстійкості». Символічно здобувачі освіти відобразили свої емоції, мрії та відчуття безпеки.
Ми відвідали 10 навчальних закладів Закладів Ніжинського району. І ось останній 11-й заклад ми зустрілися для підведення підсумків. Попередньо ми запропонували нашим діткам створити малюнки очима дітей «Сучасна школа». Вони підготували кожен виставку малюнків, кожен навчальний заклад. Також підготували концерт, змістовний концерт, який показав таланти усіх учасників освітнього процесу кожного закладу. Відвідали ми і сільські, і селищні, і сільської, міської, і селищної рад заклади освіти. Мною було проведено бесіди щодо фізичної безпеки, психолого-емоційної безпеки і цифрової безпеки в кожному закладі. Я пропонувала їм створити дерево життєстійкості. Що означає дерево життєстійкості? Це стовбур означає їхнє безпечне середовище, крона – їхні мрії, сподівання, бажання, а корінь – це хто забезпечує, завдяки чому росте і розквітає це дерево. Отже, в корені в нас головне присутні були Збройні сили України, батьки, громада, держава, програми різні, громадські організації, благодійні організації, хто підтримує. У кроні ми побачили їхнє матеріальне забезпечення, побачили їхню психологічну, емоційну підтримку, от вони такі міцні. Зокрема, це були дуби, в основному дуби, що символізує міцність духу, також присутня тополя і сакура, як ви побачили, тобто різні, різні стилі застосували. І їхні мрії. Мрія одна у нас єдина – це миру, ні війні і про майбутнє щасливе нашої України.
Тепла і посмішок до зустрічі додали і самі діти. Подарували присутнім святкові розважальні виступи. Завершальний акорд – нагородження. Заступниця голови Носівської міської ради відзначила подяками та подарунками обдарованих дітей. Вікторія Вершняк зазначає, громада повсякчас дбає про умови, у яких зростають наймолодші.
Намагаємося покращити безпеку дітей. І безпека, власне, не лише в частині від війни захистити дитину. Це безпека харчування, це безпека дитини, якщо дитина проживає з батьками, які неналежним чином виконують свої обов'язки. Сьогодні на цьому майданчику були представники правоохоронних органів, соціальних служб, служб у справах дітей. Багато питань, які потрібно охопити. Підсумовуючи, скажу, що багато чого зроблено, але ще багато чого потрібно зробити, і ми готові до цих викликів.
Діти – це рушійна сила, це наше завтра, наше майбутнє. Тому турбота про маленьких громадян повсякчас залишається пріоритетом у роботі Ніжинської районної військової адміністрації.
Започаткований захід «Діти Ніжинщини Безпека дітей, тим паче присвячений до Дня захисту дітей, до Міжнародного дня захисту дітей. І на сьогодні вкрай важливо, і ми маємо певний результат, що ми об'єднали розважально, організаційно, управлінські заходи як в територіальних громадах, як безпосередньо в навчальних закладах і аналогічно у Ніжинській районній адміністрації, яка сьогодні мала можливість об'єднати всі інституції освітнього управління, об'єднати директорів шкіл, керівників відділів соціального захисту, поліція. Тобто, я вважаю, є результат.